Вітаю вас! Хто сьогодні не мріє про цікаву роботу? У нинішніх умовах це єдиний шлях для реалізації своїх і професійних здібностей, і, звичайно, можливість мати заробіток для прожиття. А якщо робота ще до душі, то ви просто щаслива людина. Як ощасливити себе та інших? Досвід вартий уваги. Знайти роботу на ринку праці – одне з болючих питань. Однак, якщо ви людина рішуча, цілеспрямована, працьовита, то завжди матимете шматок хліба і більше. Все залежить від того, яку мету поставите. Альона Мельник, директор підприємства об'єднання громадян «Агропристань», теж не вірила, коли говорили, що держава допоможе організувати власну справу. А коли звернулась до працівників Запорізького обласного відділення Фонду соціального захисту людей з інвалідністю, то справді почула ствердну відповідь. Відразу взялася за організацію нових робочих місць у районі.
Відповідно, надані були кошти цьому підприємству у розмірі 1 мільйон 315 тисяч. Відповідно, ці кошти використані було на створення 6 робочих місць для інвалідів. Займається це підприємство, воно видобувом ПЕТ-пляшок. Ці ПЕТ-пляшки, вони використовуються для наповнювання олією. Підприємство, воно молоде, тому воно на даний час тільки становиться на ноги і воно починає бути конкурентоспроможним.
Пані Тетяна на інвалідності з дитинства. Розповідає, відразу, як запропонували їй працювати в агропристані, зраділа. І тепер завдячує Вільнянському центру зайнятості, що допомогли влаштуватись на роботу. Говорить, на підприємстві не лише дбають про план виконання, а й про людей. Допомагають матеріально. Чуйні, відгукуються на чужу біду.
Я работаю в офисе. Получается, и у меня больные ноги, а эта работа не связанная с нагрузками физическими, все, как, ну, как говорится, трудоустроена я согласно медицинскому заключению. Я вообще-то работала воспитателем. Ну, потом попала под сокращение, получилось, потом еще на других многих работах. Но так как мне, в общем, <laughs> как вам сказать, людям с ограниченными возможностями, да еще и возраст у меня больше 50, вообще невозможно найти работу. Но здесь мне даже не посмотрели на мою инвалидность и на года мои, взяли меня на работу. Так что я же говорю, именно здесь я не чувствую себя ущемленным и инвалидом. Вот так, в этом коллективе.
За освітою економіст, з дипломом Дніпровського державного фінансово-економічного інституту Альона Мельник потрапила до числа тих, хто залишився без роботи. Пропозицію Всеукраїнської громадської організації «Веліт» очолити підприємство об'єднання громадян «Агропристань» сприйняла як дарунок долі. Колектив був невеликий – четверо людей. Упаковували товари різного призначення в коробки. За 3 роки колектив збільшився в 4 рази. Мають свою торгову марку. А головне, працевлаштовано 16 людей.
Государство таким предприятиям, как наше, дает ряд преференций в части уплаты налогов. Единый социальный взнос мы платим в 4 раза меньше, чем другие предприятия. Налог на прибыль мы тоже уплачиваем только от произведенной своей продукции, ой, мы не уплачиваем от продажи своей продукции. В налоги на добавленную стоимость тоже у нас есть льготы. Самостоятельно мы не можем управлять этим процессом. Мы постоянно находимся под контролем региональной комиссии при облгосадминистрации. Каждый год мы подаем заявление и отстаиваем свое право, желание пользоваться льготами. Мы вот второй год уже, да, дважды получали такое вот решение об освобождении от налогообложения.
Працівники агропристані мають зарплатню, премії, умови праці відповідно зі станом здоров'я. Завдяки фонду соцзахисту збільшують потужності виробництва, розширюють асортимент. Словом, набирають оберти. Це радує і керівника Альону, і колектив. Оператор Віктор Хмелевський працює недавно. Радіє, що нарешті може реалізувати себе, а не сидіти, склавши руки вдома. Усамітнення діє на психічний стан. А тут щодня праця, спілкування з колегами, можливість робити добру справу.
Коллектив у нас очень дружен, и мы все дружим с ребятами. Вот, и ну, несмотря на все, ну, неурядицы, мы стараемся, ну, соблюдать дружбу в коллективе. Это мы все сделаем от души и с душой, да. Очень мне работа нравится, моя, я очень благодарен и коллегам, и директору, и всем, всем, кто ну, принял меня на работу, и нас тоже всех принял на работу.
У колективі повна взаємозамінність. Освоїли всі суміжні професії. Коли олія готова до розливу, на дільниці кипить робота. Алім Василенко в минулому газоелектрозварник, механізатор. Роботою був задоволений. Та хвороба підкосила. Судинне захворювання відділило його від світу на цілих 6 років. Центр зайнятості, де стояв на обліку, запропонував йому освоїти нову спеціальність. І зараз чоловік має робоче місце, зарплатню, змогу придбати ліки та прогодувати сім'ю.
Це дуже важливо. Тому що пенсії тієї взагалі, тим більше мені <clears throat> кожні півгода і капатися треба, і на кожен день таблетки, а на пенсію я ніяк. Ну, зараз додали 1180. Ну, а так ця робота, дай Бог, побільше таких предпринимателей, що інвалідам дають роботу.
Звичайно, напруга виробничого ритму відбивається на самопочутті. Проте тут розуміють потреби своїх працівників, намагаються створювати умови і для роботи, і для відпочинку. В колективі люди різного віку. Кожен працює в міру своїх сил. Хтось викладається на 100%, а комусь здоров'я дозволяє й більше.
Ребята все просто замечательные. Вот у меня не было ни одного момента неприятного или какого-то дискомфорта в работе, в общении, в доведении до логического конца какой-то задачи. Ну, ребята все понимают с первого раза и стараются, очень стараются. То, что Витя говорит, работа несложная, все равно работа сложная. Сказать, что встал и целый день отработал, и ты не устал, такого быть просто не может. Перерывы просто необходимы. Конечно, хочется и отвлечься, и, ну, тяжело. В любом случае, обычному человеку тяжело, не говоря уже тем, у кого возможности немножко меньше, чем у других.
Альона мріє про стабільний розвиток підприємства, аби люди з інвалідністю були би соціально захищеними. І хоча мати успіх не так просто, ніколи не занепадає духом. Та й колеги – люди сильної волі. Приємно, що державні заклади також дбають про майбутнє колективу.
Фонд социальной защиты инвалидов, наше областное запорожское отделение, очень-очень нам помогли. Нашли понимание и поддержку в получении финансовой помощи из фонда инвалидов Украины. Эти средства нам нужны были на переоснащение техническое производство. То, с чего мы начинали работу, у нас оборудование было довольно-таки примитивное, сложное, и то, что на сегодняшний день задействовано уже, ну, полуавтоматические машины, на время нашего обращения в фонд у нас, ну, ручного труда было, наверное, процентов 90. Но единственное, что мы не могли вручную выдуть, это бутылку. Все остальное мы делали вручную. Те же этикетки, тот же розлив, дозатор. И были машины, которые требовали замены. Мы получили возможность работать, сохранить коллектив, не только сохранить, увеличить коллектив, увеличить производительность, расширить ассортимент продукции. У нас благодаря помощи фонда мы приобрели машину для еще трехлитровой ПЭТ-тары розлива масла. Очень стараемся держаться, ну не держаться на плаву.
Альона Мельник стверджує, що тому, хто стукає, відкривають. У цьому переконалась на прикладі свого підприємства. Каже, не мали ніяких перешкод, аби розпочати нову справу.
Конечно, я счастливый человек, у меня все есть. Да, и я вам хочу сказать, у нас коллектив такой, вот у нас все люди умеют ценить то, что имеют. Нет у нас плачущих, жалеющих. Мы, честно говоря, никогда даже не задумываемся, какие мы там правильные, неправильные. Ну, живем всегда в настроении. У нас всегда весело, всегда здорово, ни на что не жалуемся и благодарны за то, что имеем.
У Вільнянському районі понад 600 активних роботодавців підприємств. Проте сказати, що спостерігається значний сплеск працевлаштування, завчасно. Нові підприємства практично не відкриваються. А тому питання, куди піти працювати, актуальне для багатьох. І все ж, минулого року знайшли роботу завдяки районному центру зайнятості більше 600 безробітних. Серед них є й особи з інвалідністю.
За этот же период 47 человек обратились к нам за помощью. Из них трудоустроено было 11 безработных. Это почти 23% обратившихся к нам за помощью. Это особая категория людей. Этих людей очень трудно трудоустроить, мало вакансий на рынке труда. И одно из предприятий, которое с нами сотрудничает уже на протяжении 3 лет, это «Агропристань». Алена Викторовна непосредственно приходит к нам на ярмарки вакансий, отбирает там людей, общается с ними, проводит собеседование и именно непосредственно под каждую вакансию подбирает человека. Люди с удовольствием идут работать на это предприятие. Алена Викторовна всегда у нас принимает участие в семинарах с работодателями, семинарах с безработными, с тренингами. Она проводила тренинг, вернее, участвовала в тренинге с людьми, которые переехали к нам из зоны, где проходит антитеррористическая операция, проводила собеседование с ними, как розпочати власну справу.
Фахівці Вільнянського центру зайнятості намагаються знаходити нові шляхи працевлаштування земляків, спілкуються з ними, з роботодавцями. Головне, говорять, щоб розвивалась економіка та були вакантні місця. Як бачимо, якщо є зацікавленість і бажання бути затребуваним, можна реалізувати будь-які задуми. І центри зайнятості готові допомагати тим, хто прагне працювати чесно. Нехай і вам пощастить знайти себе. Успіхів і до зустрічі!